Для того, аби більше дізнатися про проблеми пересічних конотопчан, міський голова Артем Семеніхін систематично спілкується з громадянами різних мікрорайонів міста.
Дивіться, давайте зробимо так.
Сьогодні Артем Семеніхін разом з іншими представниками влади зробив виїзд такого характеру до жителів району Воронцово.
Ні, так я все.
Він поспілкувався з мешканцями будинків вулиці Володимира Шухова, два та Сарнавської, вісім.
Плюс там мінус. Тут мінус ударив, дорвало, дорвало.
Як зазначив начальник житлово-комунального господарства міської ради Григорій Павлюченко, серед хвилюючих питань громадян були переважно ті, що стосуються благоустрою території.
Повичищаємо, але е, е, більше цього робити не будемо, поки не буде проблем. Ми не маємо по закону права це робити. Розумієте? По закону.
Вислухавши містян, міський голова пообіцяв якнайшвидше вирішити їх питання.
Значить так, робите збори, з'ясовуєте, хто що, якщо що, накриваєте шифером. Я зі своїх коштів мерських, ті, що призначені меру для виконання своїх обов'язків, даю вам зараз на світильники. Депутат ваш дає на дроти і дає на датчики.
Бо там є ще питання. Добре? А вам всім.
Тому дивіться, ми спільно з ним, спільно з ним, своїми коштами, ті, які передбачені по законодавству, робимо у вас освітлення під кожним під'їздом. Воно буде включатися автоматично. Ремонтуємо козирки. Значить, тут це перший козирьок ремонтуємо. І на тому будинку, де нема козирка, до кінця тижня має бути козирьок. Я це завдання поставив Рогожину. Зараз завдання стоїть е, пану Мусієнку, то, що відповідальний за бомбосховище у нас, ну, загалом за бомбосховище. І е, пану Рогожину, то, що відповідальний за технічний стан даного бомбосховища. Спільно зараз вони його, так би мовити, переведуть до божеського якогось такого вигляду. Ключ дадуть старшому будинку, щоб у вас був ключ. Тому я прошу вас зараз часу тиждень, не місяць, не рік, не п'ять, а один тиждень. За тиждень десь орієнтовно ми з вами тут зустрінемося, я там на вихідних, може, заїду сюди до вас, як ото було, що заїхав, вас побачив. Ось. І пройдемося, покажете, де ЖЕК зробив, де не зробив.